Друзі, привіт! Кабінет міністрів видав нову чергову порцію свого так званого кабінетного права. Я б сказала, це вже якась просто нова галузь права <laughs> активізувалася під час війни. Але мова сьогодні піде саме про постанову Кабміну 560, тому що вона дуже важлива, друзі. Вона деталізує, по суті, реалізацію закону, який вони нещодавно прийняли, відповідні зміни про мобілізацію. Тому сьогодні ми поговоримо про повістки в контексті вже цієї нової постанови. І я подумала, як краще викласти цю інформацію для вас, і придумала, що, напевно, краще поставити 4 базових запитання і дати на них відповіді. І тоді все стане зрозуміло. І сьогодні ми поговоримо про те, хто, коли, де і як має оповіщувати громадян, тобто вручати повістки громадянам. Але, друзі, щоб цю інформацію побачили та почули якомога більше людей, потрібно поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, поширити це відео. Цим ви дуже допомагаєте насправді боротися з політичним популізмом та поширювати якісний, достовірний юридичний аналіз законодавства України, який щоразу виходить для вас на цьому каналі. Дякую вам за це. А тепер, друзі, по порядку. Хто має право вручати повістки? Давайте по пунктах. Перше, це з'являються так звані нові вже групи оповіщення у складі представників структурних підрозділів районних, міськдержавних адміністрацій, виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних у містах рад, підприємств, установ, організацій, ТЦК, ТСП, ось територіальних органів підрозділів поліції. І ще, якщо дивитися уважно всі пункти цієї постанови, ми бачимо, що до цих груп оповіщення також можуть бути включені і фізична особа-підприємець, яка надає послуги з управління багатоквартирними будинками, або голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Ось так, друзі, під час оповіщення мешканців багатоквартирних будинків. Бачите, який перелік осіб може бути включений в цю групу оповіщення. Що я тут маю вам сказати? Обов'язково, обов'язково повинно бути розпорядження про створення та, по суті, комплектність такої групи оповіщення, видане головою, начальником районної міськдержавної адміністрації, так званої військової на сьогоднішній день адміністрації. Виникає одразу логічне запитання, на мій погляд, під час так званого оповіщення ця група оповіщення, вона повинна пред'являти, наприклад, витяг з такого розпорядження? От, на мою думку, що повинна, тому що інакше як ми зрозуміємо, що саме ця група оповіщення є реально правомірно створеною та законною, а не якесь, вибачте, незаконне угрупування, наприклад, яке там вирішила позловживати на війні, наприклад, купила військову форму, там роздрукувала собі посвідчення і здійснює таке так зване оповіщення. Логічно? Тому мені здається, що витяг, ну, на мій погляд, повинен бути під час такого оповіщення. Далі, хто ще може видавати повістки?
Керівники підприємств, установ, організацій. Як ми з вами розуміємо, незалежно від форми власності. Це пункт 13 постанови. Ці керівники отримують відповідне розпорядження від голови військової адміністрації або від конкретного ТЦК і видають наказ на підприємстві і організовують цей процес через призначення відповідальних осіб щодо такого оповіщення в робочий час працівників підприємства шляхом вручення повісток під їх особистий підпис. Причому дотепно, що вони прописали також, що доставку до ТЦК також поклали на роботодавця. Бачите, як ми можемо чути з новин та з деякої статистики, що дуже багато підприємств, відчуваючи на собі такий тиск, насправді переходять в тінь. І відповідне працевлаштування вже, скажімо так, відбувається просто неофіційно. І, звісно, останній, але не менш важливий суб'єкт, який здійснює оповіщення, тобто видає повістки, це ТЦК та СП. Куди ж без них, вони ж найголовніші в цьому процесі. Але, друзі, не абстрактно вже хтось там з ТЦК та СП, а вже згідно пункту 14 та 15 конкретно визначені наказом керівника обласного або районного міського ТЦК, яким призначено представників такого ТЦК проводити перевірку військово-облікового документа ось осіб чоловічої статі від 18 до 60 років та вручати повістки резервістам та військовозобов'язаним. Тобто має бути відповідний наказ. Окремо також зазначили в цій постанові, що ТЦК може здійснювати це оповіщення, вручати повістки, по суті, без груп оповіщення. Ну, в принципі, це і не дивно, навіщо їм групи, <laughs> якщо в них і так все є. Зброя в них є, власне, ще будуть і відеокамери, тому вони, знаєте, повністю оснащені щодо цього процесу. Наступне питання – коли? Тут все, друзі, дуже просто і коротко. Перше, якщо глобально коли, то це під час мобілізації, дії указу президента про мобілізацію. До речі, вони написали тут продовження, виправились. <laughs> Тобто уточнили, що під час дії або оголошення, або продовження мобілізації. Ось так. Ну, це зрозуміло. А найголовніше, що вони прописали, це те, що вручення повісток резервістам та військовозобов'язаним здійснюється цілодобово. Далі, друзі, питання де? Тут також вони все конкретизували, напевно, це є правильним, тому що зазначили також, що вручення повісток резервістам та військовозобов'язаним здійснюється цілодобово за адресою місця проживання, адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання, роботи, навчання, громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, в ТЦК, на пунктах пропуску, блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон України. Ну, тобто, бачите, насправді, якщо подивитися на весь цей перелік, ми розуміємо, що повістки тепер можуть вручати будь-де, окрім безпосередньо вашого житла. <laughs> Ну і, напевне, я так думаю, можливо, в госпіталях, де вже люди там прям госпіталізовані, Тому що це об'єкт, ну явно не місце, скажімо так, громадського скупчення. Ось, може, там не будуть ще вручати повістки. Які ще місця можуть бути виключеними з цього переліку? Будь ласка, напишіть в коментарях, може, у вас є якісь ідеї. Мені буде цікаво почитати. Тепер, друзі, найголовніше питання – як? Це, по суті, означає процедуру реалізації повноважень ТЦК і процедуру вручення цих повісток. По-перше, я виділила такі форми, про які нам говорить на сьогодні і закон, і постанова. Дивіться, перше – це письмова форма по пошті. Тепер вже по пошті, так. І друга – особиста під підпис або, друзі, під відеозапис. <laughs> Так, новий вид, про який я трохи згодом в цьому відео детальніше скажу. А тепер щодо повістки, яка буде надсилатися по пошті. На жаль, тепер буде діяти таке правило, що якщо ви особисто не отримали таку повістку по пошті, то достатньо буде проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання. Ось так, друзі, спочатку законодавець прописав такий самий порядок, по суті, для вимоги, тієї самої вимоги, яку тепер зможе направляти ТЦК згідно нового закону про мобілізацію у разі вчинення, невиконання певних обов'язків і вчинення адмінправопорушень. І я в своїх попередніх відео говорила, що це вже така, знаєте, більш важка артилерія, тому що порядок, по суті, вручення такої вимоги абсолютно ідентично прописаний, як от зараз вони прописали щодо цих повісток, без участі особи, розумієте? А тепер вони, знаєте, як виправилися, що абсолютно є незаконним, тому що законом не передбачено такий порядок вручення повісток по пошті без участі особи, розумієте? Але Кабмін пішов на звуження, знову ж таки, конституційних прав, на мій погляд, як юриста, а стаття 22 Конституції України знову зігнорували її. Усі інші повістки, друзі, вручаються під особистий підпис. Або під відеозапис, так, відеозапис, доведення акта відмови від отримання повістки, а також відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістку. Тобто, бачите, варіанти відмови тепер будуть фіксуватися з боку ТЦК. Насправді, ця відеофіксація має бути тільки на користь цьому процесу і громадянам, тому що, принаймні, вона буде захищати громадян від зловживань з боку ТЦК, тому що це їх обов'язок фіксувати. І вже примусові заходи, якісь там, які посягають на людську недоторканність, скажімо так, да, прямо, вони просто будуть зафіксовані на таку камеру, тому, ну, ТЦК просто в даному випадку не буде, я сподіваюся, зловживати. Що важливого ще потрібно зазначити, коли ми відповідаємо на питання, як повинна бути вручена повістка. Ми розуміємо, що вони вже нарешті прописали, що старший групи оповіщення, представник уповноважений вручати повістки, Зупиняє громадянина і відрекомендовується, тобто називає своє ім'я, прізвище і посаду, повідомляє про мету зупинки, прибуття та спілкування. І головне, на вимогу громадянина пред'являє свій паспорт громадянина, посвідчення офіцера, військовий квиток, службове посвідчення, посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, а також пропонує громадянину пред'явити його паспорт та військово-обліковий документ. От бачите, скільки тут документів перелічено. От запам'ятайте це, зробіть собі таку помітку, що от всі ці документи відповідний представник ТЦК повинен вам пред'явити на те, щоб підтвердити свою особу. Щодо службових посвідчень, зразка я поки ще не побачила. Щодо підстав зупинки також нічого немає. І тут я згадала, друзі, про постанову Кабміну 1456, порядок перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів. Ось саме той порядок, який ми, до речі, обговорювали в попередньому відео щодо ТЦК та службових посвідчень. І там от в цьому порядку чітко в пункті 7 зазначається перелік підстав для зупинки, для перевірки документів. Розумієте? Тут що головного я б хотіла сказати. Як ми всі розуміємо, цю постанову Кабміну ніхто не скасовував. І може здатися, що виникає певна конкуренція норм, який тепер порядок застосовувати під час цієї перевірки. А в теорії права, друзі, конкуренція норм, от кому цікаво, поясню, це коли на врегулювання певних правовідносин претендують правові норми різних нормативно-правових актів. В загальній теорії є спеціальні способи подолання цієї конкуренції, скажімо так. Принаймні, якщо ми говоримо в даному випадку про цей випадок, про ці дві постанови, стає зрозуміло, що потрібно буде застосовувати найбільш останньо видану в часі, найбільш свіжу так звану постанову, яку ми маємо на сьогодні, 560, тому що вона видана пізніше, ніж постанова 1456. І другий головний нюанс – це принцип спеціалізації. Тобто ця постанова 560 є спеціальною по відношенню до 1456. Тому насправді я думаю, що саме цю постанову 560 нову і будуть застосовувати та випробовувати на практиці, незважаючи на те, що в ній не зазначені абсолютно підстави для зупинки, як це зазначено в постанові Кабміну 1456, не зазначені, скажімо так, підстави для перевірки документів і видачі повістки відповідно. Тому я думаю, що представники ТЦК і усі ці групи оповіщення будуть виходити з того, що підставою, по суті, і є мобілізація, тобто дія указу про мобілізацію, дія указу про воєнний стан і те, що ви є чоловіком чоловічої статі, як це ми бачимо в цій постанові зазначено, що перевірка здійснюється саме чоловіків, і що вам зовні десь так від 18 до 60 років.
Ось такі, по суті, підстави. Друзі, якщо сьогодні ця інформація для вас була корисна, вона допомогла вам зрозуміти, що прийняв Кабмін знову в черговий раз для всіх нас, будь ласка, дайте мені про це знати, поставте вподобайку, напишіть коментар, вашу думку, вона дуже важлива. Ваш інспектор права.